І тут він запитує, чи хочу я побачити його пеніс. <laughs> Я відмовила. Потім він просить перемкнути пісню, я дивлюсь вниз, і так він уже дістав його. Всім привіт, я Влад, і сьогодні ми розбираємо тред, який у вас був найгірший досвід із хорошим хлопцем. Хороший хлопець – це натяк на той самий токсичний архетип nice guy, який поводиться нібито вічливо, але має приховані очікування або маніпулює добротою заради власної вигоди. Отож, поїхали. Хтось був моїм другом і бував поруч зі мною на вечірках тощо. Я дуже напилася на одній з них і мала почуватися там у безпеці. Та він не знав, що я почула, як він, саджаючи мене в машину свого друга, сказав тому, сьогодні вона буде легкою здобиччю. Цей друг виявився джентльменом, він поклав мене у своє ліжко, а сам узяв Nintendo Switch, сів на підлогу і почав грати. Я прокинулася і побачила, як він грає. З того часу ми стали найкращими друзями. На щастя, він нічого не спробував, а того іншого я викреслила зі свого життя. Респект чуваку, який залишився і охороняв тебе. Яка ж огидна річ почути таке від друга. Добре, що в нього вистачило усвідомленості подумати. Ми з Томом Нуком не будемо терпіти таке. І просто сів там. Якщо ви знаєте, хто такий Том Нук, пишіть в коментарях, бо я насправді не в курсі. Познайомилась з одним хлопцем, коли гуляла з друзями. Він був дуже милим, казав усі правильні речі, ми фліртували певний час. Зрештою, я зібралася йти з подругою, сіла на пасажирське сидіння її машини, ще думала, може зустрітися з ним пізніше. Поки він не підійшов до машини, не почав гамселити у вікно кулаками і не спитав: «Ти хочеш трахатись?» Ще до того, як я встигла опустити вікно. Я сказала «ні», почала піднімати вікно, а він засунув туди пальці, щоб я не могла. Просто стояв з розлюченим обличчям деякий час, потім назвав мене сукою і пішов геть. Ну, не знаю, що тут ще додати. Оце й смішне, але не в сенсі ха-ха, для мене з такими хлопцями. Якби вони просто не були стрьомними, то, ймовірно, обидва отримали б те, чого хочуть. Це по факту. Але ж треба почекати. Я майже впевнений, що більшість моїх сексуальних партнерок за все життя – це жінки, які спочатку казали «ні» сексу, хотіли не поспішати, їм потрібна була певна кількість побачень, щось таке. Просто дочекайтесь моменту, коли ви обидва точно захочете спати одне з одним. Я загубила одну зі своїх подруг під час шаленої ночі в незнайомому місці. Вона не відповідала на дзвінки. Ми шукали її більше години в радіусі приблизно півмилі. Нарешті нам зателефонував хороший хлопець з бару, це все в лапках, якщо що, який нібито бачив, як вона блукала на самоті і привів її до себе в квартиру. Він почув, як її телефон без упину дзвонить, і вирішив передзвонити. Вона й справді спала в нього на дивані. Ми подякували, забрали її і поїхали.
Кілька днів по тому він знову мені подзвонив, щоб запросити на побачення. Я ввічливо відмовила, на той момент у мене був хлопець, хоча навіть без того я б не погодилася. Це, виявляється, було неприйнятно, бо він сказав, що я йому винна за те, що він не зґвалтував мою подругу, коли мав можливість. Ну, нормально? <laughs> Я думаю, ні. Буквально сказав, що міг зробити з нею все, що завгодно, і взагалі не зобов'язаний був мені дзвонити, а це мінімум, чим я могла йому віддячити. Я відповіла, що не отримують нагород за те, що не зґвалтував людину. Він обматюкав мене, почав нести щось про те, що він ветеран, як я смію і так далі. Я поклала слухавку і заблокувала його. Самозакоханий виродок. Ну тут абсолютно по факту, я навіть не знаю, що додати. Як можна думати, що <laughs> людина тобі винна за те, що ти не зґвалтував її подругу? Ну, хтось так думає і живе з такими світоглядами. Найдивніше було з одним хлопцем на роботі, який запропонував підвести мене додому. Коли ми під'їхали до мого будинку, він такий: «А ти не запрошиш мене зайти?» А я така: ні. Потім він почав розповідати всім на роботі, що я cock tease, типу збуджує, але не дає. Лол. Ну а що, не можеш мене запросити? Я ж тебе підвіз додому, так давай уже якби продовжувати це все діло, правильно? Боже мій, був один хлопець, з яким я час від часу розмовляла по дорозі на роботу. Він був дуже незграбний, а я просто вела ввічливу бесіду, хоча насправді хотіла почитати книжку. Одного дня він підійшов до мене на вокзалі і сказав, що бачив мене з чоловіком і дітьми. І тут він зірвався. Звинувачував мене в тому, що я його підводила, назвав мене шльондрою, погрожував покінчити з собою, розплакався, благав, щоб я покинула чоловіка заради нього. А потім, звертаючись в порожнечу, запитав, чому це постійно трапляється зі мною? Для тих, хто прочитав це і подумав, а не надіслати їй дикпік, запевняю вас, не варто, будьте кращими. Цікаво, цей хлопець скидував їй фотку свого члена чи ні? Напевно, так, <laughs> якщо він так сильно потім засмутився, але це вже зовсім інша історія. Жахливе побачення з хорошим хлопцем на ім'я Джош ще у 2002 році. Ми пішли в похід, і він цілу дорогу вихвалявся, який він розумний, розумніший за всіх, кого коли-небудь знав. Такий розумний, що не пішов до університету, бо коледж при громаді те саме, але дешевше. Усі, хто вчиться в універі, ідіоти. Усі, хто не робить усе так, як робить Джош, тупі. Його колеги повні дурні, він був найкращим співробітником Geek Squad в історії, і Best Buy розвалиться без нього. Ще Джош постійно жаліється, що йому важко знайти жінку, бо більшість жінок мають низький IQ і не можуть йому дорівнятись інтелектуально. Жінки дурні, але не я. Я, за його словами, норм. Це red flag чи ні?
Я просто не могла дочекатися, коли нарешті повернуся додому і заблокую цього чувака. Постскриптум. Ми познайомились через Yahoo Personals. Спочатку він здавався нормальним, домовились про зустріч після короткої переписки. Так, тоді ще був AIM та Yahoo Messenger, там я його і заблокувала. Я не знаю, де Джош зараз, і мені байдуже, мені все одно, яка його версія цієї історії. Він був мудаком і, скоріш за все, залишився ним. Ні, я не була товста. Жахлива поведінка Джоша – це виключно його проблема, не моя. Тут по факту. Ідемо далі. Приєдналася до однієї геймерської групи, поступово почала спілкуватися з одним хлопцем і стали близькими друзями. Минуло 3 місяці, і він сказав, що по-справжньому мене вподобав. Я відповіла, що не відчуваю того ж. Він сприйняв це начебто нормально і сказав, що радий залишитися друзями. Ми обмінялися різдвяними листівками ще до того, як усе пішло шкереберть, тож він знав, де я живу. Потім почали з'являтись дрібні коментарі, які поступово ставали все інтенсивнішими, поки не дійшло до того, що він почав дзвонити мені по 50 разів на день. Постійно. Йому потрібно було бути на зв'язку цілодобово. Звичайне спілкування перетворилося на переслідування. Він вигадував історії про речі, які я нібито зробила, обзивав мене, вибухав гнівом, якщо я не відповідала протягом 30 секунд. Я намагалася обірвати з ним контакт, але щоразу це робило ситуацію тільки гіршою. Він починав кричати всім, що вкоротить собі віку, якщо я не говоритиму з ним. Мені тоді було лише 18, було простіше зберігати мир, ніж намагатися вирватися. Потім почались подарунки. Він почав надсилати речі до мого дому, приїжджати до мене кілька разів на тиждень, хоча жив за 300 миль. Усіляко прикрашав історію для інших, щоб виглядати хорошим і виставити мене винною. Усе припинилося лише після того, як я звернулась до поліції. Його родина й досі звинувачує мене. Ні, ну правильно. А чого ж не звинувачувати? Ну, чувак сталкерив, можна якби і звинувачувати. Чого ж вона, він стільки вклав зусиль. Стільки вклав зусиль, щоб її добитися, а вона не відповіла взаємністю. Винна, все. Звичайно ж, ні. І це супер дивно те, що робив цей хлопець, ну, типу, це справді крінж. Людина сказала, що не відчуває того ж. Можна було якби продовжувати рухатися далі, але він вирішив добиватися свого і бачите, до чого це призвело. А ми йдемо далі. Ми разом купували продукти для корпоративного заходу, і він наполіг на тому, щоб сам усе поклав у машину, бо я вище за нього в ієрархії. Мені довелося нервово посміхатися і сказати «та ні, звісно, ні». Коли ми сіли назад у машину, він запитав, чи я у стосунках. Я відповіла, що ні, але що наразі й не шукаю. Хоча насправді шукала, просто відчула, що він зараз щось запропонує.
Він сказав: навіть не зі мною? Я відповіла: ха-ха, ні з ким, вибач. Тоді він сказав, що я дуже груба, бо навіть не погодилась на побачення. Коли ми повернулись на роботу, він почав усім розповідати, що я змусила його робити всю закупівлю, а потім у машині почала його обзивати. Також сказав, що це я нібито його не залишала в спокої і просилася на побачення. Оскільки всі бачили, що він справді приніс усі продукти, бо сам на цьому наполіг, ця частина виглядала правдоподібно. Мені було страшенно лячно, бо я не знала, як це все виправити. На щастя, у машині була камера з аудіо. Постскриптум. Дуже вдячна за підтримку, але це сталося кілька років тому і вже все вирішено. Його незабаром після цього звільнили, щоправда, за іншу витівку. Чесно кажучи, хочеться щось прокоментувати після кожних таких невеличких історій, але тут, в принципі, все сказано <laughs> вже саме за себе. Не знаю, ну, чувак просто звинувачував дівчину за те, що вона не захотіла з ним піти на побачення, і він почав її поливати гімном і всяке таке, ну... Що казати, ми йдемо далі. Я познайомилась з ним, коли мені було 16, а йому 20, під час гри в League of Legends. Ми постійно опинялися в одних і тих самих іграх і зрештою додали одне одного в друзі та почали грати разом. Ми жили в одному місті, і через декілька місяців після щоденних ігор відбулася зустріч геймерів, де ми побачилися наживо. У мене не було багато друзів, тож я дуже прив'язалася до нього на цих зустрічах, де ми всі ходили в інтернет-кафе, замовляли піцу та грали в LoL. Він був добрий, приїжджав за мною або приїздив потягом до мене і супроводжував мене в місто, навчав користуватися громадським транспортом. Я справді вважала його найкращим другом. Зрештою, мабуть, у нього скінчилося терпіння. Йому було неприємно, що мені подобається хлопець із мого класу, і він скаржився, мовляв, чим той кращий за нього. Він згадував усі речі, які робив для мене, як ніколи нічого не просив натомість. Він хотів, щоб ми разом втратили цноту, він хотів мене. Він ніколи нічого не зробив зі мною, поки я була неповнолітньою. Мабуть, це єдиний позитив. Я поступово відійшла від нього, і він відпустив. Минає 2 роки, мені 18. Я знову його бачу на великій події з LOL у нашому місті, і він починає зі мною розмову. Я була наївна, пробачила йому. Пробачила за що? За те, що він робив ось ці всі дивні речі? Бо як я можу ненавидіти когось за те, що я йому подобаюсь? А, окей. Він запропонував підвести мене додому, і я погодилась, бо вже було пізно, і я затрималась у місті, говорячи з ним. Він змінився, начебто. Почав ходити в зал, став підтягнутим, почав зустрічатися з дівчатами і втратив цноту. Я сказала, добре для нього. Він почав говорити, як йому подобаються жінки, які менші за нього, як я, як азійські дівчата люблять, який він великий, як він їх кидає. Мені стало некомфортно, бо я азійка. Він питає, чи я вже з кимось щось мала. Мабуть, він вважав, що я не хотіла з ним зустрічатися раніше, бо була холодною.
Я вже майже вдома. Я написала татові, попросила зустріти мене біля будинку, бо мені було страшно. І тут він запитує, чи хочу я побачити його пеніс. <laughs> Я відмовила. Потім він просить перемкнути пісню, я дивлюсь вниз, і так він уже дістав його. Він усміхається, мабуть, вважає, що я вражена або охоплена пристрастю. Насправді, навпаки. Якщо хтось не розуміє, це дуже крінжово і так робити взагалі не потрібно. Я просто, наприклад, уявляю себе на місці дівчини, і якби, ну, але я хлопець. І, типу, якийсь інший чувак просто <laughs> достає пеніс, і типу такий: йо, подивися, чи ти не охоплений пристрастю? Я такий... Коротше, повна жесть. Я відкриваю двері машини, поки вона ще рухалась. Він лається, зупиняє авто, а я виходжу і кажу йому більше зі мною не розмовляти. Я вже майже вдома і бачу свого дорогого тата, який стоїть загрозливо в темряві наприкінці під'їзду. Я біжу до нього, а він іде до машини. Я заходжу в дім і невдовзі повертається й він. Той хлопець заблокував мене на всіх платформах, окрім Snapchat, де пізніше надіслав мені потік образ, а потім теж заблокував. Багато слів не потрібно. Я люблю свого тата і той день, коли він мене врятував. Як вам, до речі, ця історія? Напишіть в коментарях. Вам би сподобалось те, якби хлопець в машині дістав такий свій пеніс і як тобі, типу? Ну, тобто, я вважаю, що це повний крінж, і дівчина все зробила абсолютно правильно. Хлопці, я думаю, так не робіть, ну бо, come on. Я впевнений, що є набагато кращі способи, щоб приваблювати дівчат і без таких різких методів. Я сам. Я виріс із переконанням, що зусилля, які ти вкладаєш у щось, дорівнюють результату. Тому, коли я побачив сцену з фільму «10 причин моєї ненависті», де герой Гіта Леджера співає пісню перед натовпом, а героїня Джулії Стайлз втрачає від цього голову, я подумав, що саме так і треба робити. Я зробив так. Це не спрацювало. Я поставив себе і свою симпатію в дуже незручне становище. І це лише один приклад. Мені знадобилося багато часу, щоб усвідомити, люди не роботи й не машини, і зусилля не завжди дорівнюють результату. Дуже класна думка. Іноді люди просто не відчувають до тебе того ж, і це нормально. І це дуже класна думка. І з цим реально дуже часто потрібно навчитися жити і усвідомлювати, що якщо тобі подобається людина, то це не означає, що ти можеш подобатися їй так само, ну, так само взаємно. І це потрібно вчитися якось просто відпускати і, типу, приймати це як факт, і такий, ну окей.
Я їй не подобаюсь. Насправді, просто прийняти їхні почуття – це значно поважніше, ніж закидувати їх увагою чи компліментами лише тому, що твоя перша спроба не спрацювала. До того ж, відпустити набагато краще для психічного здоров'я. Ну, по суті, те, що я сказав. Я відчув справжню свободу, коли зустрічався з дівчиною, і вона подзвонила мені, щоб сказати, що вирішила бути з іншим, тому більше не може зі мною бачитися. І моя відповідь була: «Дякую, що сказала, я це ціную, бажаю тобі всього найкращого». Суперова відповідь. Вона мені дуже подобалась, але змиритися з тим, що це не моє, дуже мені допомогло. Зараз усе добре. Моє особисте життя в 30 з таким поглядом стало набагато кращим, і я вже 7 років у шлюбі, маю 2 дітей. Хороші хлопці можуть змінитися, але для цього треба усвідомити – люди не програми, які можна зламати. І остання історія на сьогодні. Хлопець, якого я зустріла в комп'ютерному класі в коледжі, коли готувалась до занять. Я часто залишалась там на всю ніч, і він приходив, щоб вчитись разом зі мною. Я іноді ходила по каву в Макдональдс неподалік, і він запропонував піти зі мною, я погодилась. Він купив мені каву, був загалом вічливим і привабливим, тож одного разу я погодилась піти з ним на побачення в цілодобову закусочну. Після цього ми ще гуляли темним парком, мені було трохи некомфортно, але все ж я повернулась додому. Якось вночі, коли ми знову вчились, він запропонував піти до нього в гуртожиток, щоб там продовжити. Постійно пропонував мені свій адерал, ліки для стимуляції нервової системи, але я вічливо відмовлялась. Адерал звучить <laughs> як щось інше. Сам він при цьому не вчився, а просто лежав на ліжку, тож я придумала привід, щоб піти назад у свій гуртожиток. Він запропонував мене провести. Дорогою ми говорили і жартували, обговорили, що якось сходимо в кіно, але він раптом поставив умову: я маю пити алкоголь. Ми ще трохи балакаємо, грайливо штовхаємось, і раптом я опиняюсь у занадто сильному захваті голови. Було темно, навколо нікого, і я в його захваті. Тут можна було прочитати «я в його захваті», але тут <laughs> саме захват. Що з людьми, я не розумію. Зрештою, він мене відпустив, і я зробила вигляд, ніби все нормально. Але це вже був другий тривожний дзвіночок. Ну, мені здається, це прям... Ну, добре. Можливо, якщо він подав це якось там у формі жарту, то, типу, окей. Хоча я не думаю, що... Ну, але так, вони там грайливо штовхалися, і, типу, там <laughs> сильний на захват взяв. Я не знаю. Коротше. Але це вже був другий тривожний дзвіночок, і було очевидно, чого він насправді хотів із цим походом у кіно. Як тільки я дісталася до гуртожитку, одразу його заблокувала і більше ніколи з ним не розмовляла. Припинила ходити туди вчитись і обходила його стороною, коли бачила. Що і правильно вона, в принципі, зробила. Бо це доволі неадекватно. Друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Це такий новий формат, нова спроба. Ну, не те, щоб новий формат, формат то такий самий, але просто з камерою.
Я вперше тут показав обличчя на своєму каналі і думаю продовжувати це робити, якщо вам зайде такий формат, якщо він вам здається більш живим, якщо вам подобається якась моя певна реакція. Звичайно, зараз це ще таке перше плюс-мінус відео і доволі важко якось прям бути таким відкритим і все легко реагувати, бо це такий плюс-мінус перший досвід. Але якщо вам сподобалося, напишіть про це в коментарях. Якщо вам зайшов цей формат, я буду продовжувати далі знімати його саме от з камерою. Якщо ні, якщо не піде, тоді повернемося до старого формату з звичними слайдами і так далі. Все. Поставте цьому відео лайк, напишіть коментар. З вами був Влад і зустрінемося в наступних відео. Бувайте. Пу-бу.